Нам запретили праздник 9 мая.
Води. Ну, то Нагорний ринок отак.
Коломойському він підпорядкований, врешті. Я розумію, Авакову, я розумію, але Коломойський має певний вплив.
Два часа ночи.
Шановні громадяни, я вважаю, що люстрація в нашому місті пройшла успішно.
Ні, ганьба.
Почекайте, будь ласка.
Вона ще не
Почекайте, вона ще не пройшла.
Вона почала.
Вона почалася.
Нічого собі. Нічого собі.
Треба кричати. Мегафон Таміла каже правильно, що люстрація почалася в нашому місті успішно. Заява підписана. Завтра буде робоча група по всіх інших заступників.
А нехай Єгор Соболєв дуже багато. Начальник поки що начальник управління пообіцяв, що завтра начальник ДАІ міста Дніпропетровська Волчков буде звільнений.
А глуховіря
Я вважаю, це Нашою спільною маленькою, маленькою, але перемогою.
Єгор, скажіть.
Якби у нас вся була така Україна, така справжня, така сильна, така вільна, яка розмовляє українською мовою, яка розмовляє російською мовою, яка прекрасно розуміє всі інші людей і народи, має наводити лад на своїй території. І показує приклад всій країні, в тому числі Києву, як треба боронитися, як треба об'єднуватися і як треба проводити люстрацію.